The secrets we tell each other, they come out one at a time as they fall on deaf ears at quiet times alone, while we rehearse them in the mirror, waiting for the time to be right. When we know the strength inside will match the strength we show, but it's hard enough to face the face who's always staring back. But there's nothing to be ashamed of. We're just being what we're made of, and it comes out in the quiet between the times we speak, between the times we think we know we're right, and between the times we're weak. We're constantly checking if what we're about to say is really what it's worth. Is it our two cents or is it nonsense? All these things that we've unearthed. But they've come from inside us, and we can no longer hide this. It's bursting at our seams, 'cause our dreams, they've confided in us.
Друзі, всім привіт! Вітаємо вас в новому відео. Ми вже на прогулянці, зробили всі свої ранкові справи, поснідали і вийшли погуляти. У нас розпогодилось. Дощові дні пройшли. На вулиці, до речі, дуже комфортно, плюс двадцять п'ять і такий легенький освіжаючий вітерець. Повернулися додому, заходили на пошту і дивіться, яку я там забрала красу. Леончик, тобі подобається? Подобається, да? Я робила замовлення на сайті eShopping, замовила собі новий шампунь. Ще дещо зараз вам все покажу. І в подаруночок ішла така сумка. Вон, дивіться, вже прибіг. Вже прибіг мій помічник. І дивіться, що він в руках тримає. Пензлик. Тримай.
Ох і модник, ох і модник вже, все йому треба. <laughs> Все, розпаковки не буде. Леончик, давай подивимося, що тут. Мамусі прийшло, покажемо нашим глядачам, да? Як мені сумочка подобається. І на пляж, і по місту ходити. Summer time. Такі кольори яскраві. І в той же час є пастельний такий натуральний колір. Леон, зараз я тобі все дам. Так, у мене тут три продукти із літньої лінійки бренду Hair Company, це італійський бренд. Зараз на сайті проходить акція, якщо купуєш три продукти саме цієї лінійки, то в подарунок йде ось така сумочка. На, потримай. Потримай. І другу бутилочку потримай. Обережно, не впади, сядь. В подарунок іде ось така сумочка. Я хочу сказати, що вона доволі вмістка, дуже стильна. Дно теж блакитного кольору, всередині блакитна. І ще й в подарунок йде розчіска. Дивіться, яка класна. М-м-м. Обожнюю. Леончик, тебе розчесати? Кучері твої розчісуємо. <laughs> Отже, показую вам ближче ці продукти. Це лінійка Enjoy Your Summer називається. Як я вже й казала, італійський бренд. У мене до цього дещо було цього бренду. І навіть шампунь був, тільки з іншої лінійки, теж дуже мені він тоді сподобався. Тож вирішила спробувати таку лінійку. Тут у мене шампунь. І цей шампунь іде як два в одному, зволожуючий гель для душу та шампунь для волосся. Ось така пляшечка. Так, фокус на Леона, а мені треба фокус на шампунь. І це відновлююча маска для волосся після засмаги. Так само цей шампунь після засмаги йде. І ще Леончик. Це зволожуючий крем для тіла після засмаги. Ось, дивіться.
Ось так. Незважаючи на те, що я не засмагаю, але я цілими днями на вулиці знаходжусь, волосся постійно на сонці, то якраз ці засоби те, що треба. Хочу спробувати. Я думаю, що має сподобатися. Клас. Ви тільки подивіться, які гарні пляшечки. Дуже гарна упаковка. Мені прям дуже подобається. А сумочка така легенька. Ось дивіться. Такі фактурні букви яскраві. Така літня-літня. Будемо ходити з тобою, Леончик, на озеро, да? А може і получиться на море поїхати. Подивимось. І розчіска, дивіться, класний розмір, такий великий, вона легенька. І ця розчіска дуже схожа на відомий бренд Яники. У мене, до речі, є розчіска, я хочу сказати, що вони нічим не відрізняються. Зараз я візьму ту розчіску, покажу вам. Ось дивіться, ідентичні розчіски, тільки від Яники я брала собі маленьку, щоб брати її з собою в дорогу, а ця велика. Ну супер, мені велика теж потрібна. Вже видираю з рук. Ще й така яскрава, мені зараз, до речі, дуже подобається. Яскраві кольори тягне на яскраве, бо яскравий підіймає настрій, а зараз в наш час треба постійно <laughs> його підіймати, самі знаєте. Ну і ці пляшечки – це взагалі любов. Без сульфатів, парабенів і веганський продукт. Дивіться, розчісується вже. <laughs> Це ж, до речі, є шопінг, той сайт, там, де я завжди замовляю собі фарбу для волосся, шампунь мій улюблений. То вирішила спробувати ось таку лінійку. Посилання на ці продукти я вам залишу в описі під відео. І рекомендую скористатися такою акцією, бо це дійсно шара купити собі класні засоби і отримати в подарунок сумку круту і розчіску. О, дивіться. Такий вже розумний, такий вже розумний. Все повторюю за мамою. Але сумка просто клас. І на плечі, і так. Дуже вмістка і не громістка. Зараз хочу вимити стілець, ось цей, який стоїть на балконі. Здається, що він чистий, але це не так. Якщо придивитися, то видно пил, бруд.
Ось тут чорні рисочки, тому буду зараз його чистити. Підготувала вже все необхідне, налила водичку. Буду мити сіфом. Ось такий в мене крем є універсальний. Взяла губку, ганчірку. Ну все, я довше <laughs> налаштовувалась, щоб вимити цей стілець, ніж я його мила. Буквально сім хвилин і все, він ідеально білий, чистий. А ще в мене на сьогодні в планах розморозити та вимити холодильник, морозильну камеру. Тут якраз вже майже нічого не залишилось, це вже потрібно утилізувати, це можна зараз відварити. Так само в мене тут є куряче філе, теж зараз його відварю і буде бульйон, і буде м'яско. Ну, а все інше може полежати годинку, бо десь, та навіть менше, бо, в принципі, дуже швидко розморожується холодильник, і я його швиденько помию. Ну все, директор вже тут, як тут. Одразу треба допомагати, да, Леончик? Все йому цікаво, без нього нічого не зробиш. Думаю, мені вже можна нічого не робити. Народила собі помічника, <laughs> він справиться сам, да? Молодець, давай. Протирай. Ще щось розповідає. Протирай, Леончик. Полички всі розібрала, перемила. Ось тут в цих місцях все ідеально чисте. Хоча в мене прям сильно брудне не було. Ну і буквально за п'ятнадцять хвилин розморозився холодильник, я його протерла, бо теж все було чисто. І тепер можна буде завантажувати назад, коли висохнуть полиці. Але деякі продукти зараз вже поставлю. Єдине, що на цей раз не буду відмивати ось цю іржу, ну постійно, напевно, від цього е, болтика тече.
Все одно її миєш, і через буквально деякий час знову воно з'являється. Тому не буду заморочуватися. Гірше воно не стає, то хай вже так і буде. Леончик мені допоміг, да, Леон? Можна вмикати холодильник. Швиденько ми впорались. Так, все, можна тепер йти в магазин за продуктами, щось готувати, заповнювати холодильник. Яйця потім пізніше вимию і складу сюди в цю підставку. Нехай поки що будуть в упаковці. Так, до речі, морозилка порожня, буду скоро робити заготовки для Леончика. Ми з Леончиком прийшли на продуктовий шопінг в МЕТРО. Чого в МЕТРО? Тому що хочу купити кролика і хочу взяти червоної рибки. Тут має бути акція. І взагалі хочу сказати, що тут часом а, на дещо ціни дешевші навіть, ніж в А Т Б. Тому так. Я, в принципі, <laughs> орієнтуюсь в цінах різних продуктових магазинів і тому знаю, дещо можна купити дешевше. Зараз акція на олію в спреї. Ага, і все розібрали. Ха-ха-ха. Отак от. А я хотіла взяти з авокадо. А вже нема. Треба було раніше. А це щось таке. Так, сочевиця мені потрібна. Від двох штук сорок чотири дев'яносто. Ну, звісно, вигідніше купити дві упаковки, тим паче, що я постійно Леончику готую сочевицю. Беру дві упаковки. Леончик, будеш моїм візочком? <laughs> Он, до речі, хтось розсипав. Так, кидаю у візочок і поїхали далі. Так, давай візьмемо ще макарони якісь. Макарони будемо брати? Які? Але я хочу ще, до речі, сухий сніданок з молочком. Ви знаєте, коли прокинувся і немає сил готувати нормальний сніданок, то таке підходить. Швиденько в тарілочку і готово.
Або взяти мюслі, або сухі пластівці. Зараз подивлюсь. Ладно, візьму ось такий сніданок. Він по акції. Нормально. Не корисно, але, знаєте, іноді можна. шістдесят один дев'яносто. Бо граноли по акції нема, яку я брала раніше. Ось таку, начебто. Чи з горіхами, вже точно не пам'ятаю. У мене тут є списочок. Треба його дістати. Щось сьогодні вибір кролика не дуже великий. Спинка кролика. Я минулого разу брала гомілки. Ну, напевно, візьму спинку, спробуємо. Індик, качка. Так, все це. Ага, це курка. Ну, кролик тільки там. Ось Леончик мене чекає. Ку-ку, зайчик. Я тут. <laughs> Ти бачив мамусю? Мамуся тобі кролика купила. Тільки він холодний. Скільки тут? шістсот двадцять вісім грамів. А яка його вартість? Не пам'ятаю, біля чотириста гривень за кілограм. Йдемо, подивимось сметанку. Є ось молокія по тридцять дев'ять дев'яносто. А от я її візьму п'ятнадцять відсотків. Якраз супер. До салатів. Та й так, я Леончику сирнички насмажила. Буде зі сметанкою їсти, да? Це сметана. Я кладу в кошик. Леончику треба сирочок подивитися. дев'ятнадцять дев'яносто. В Новусі зараз дешевше. По шістнадцять з чимось треба буде зайти, там по акції взяти. Так, це безлактозна продукція. Ось є сметана безлактозна. Теж по акції. Ми взяли лактозну. Сергія нема. Так, і тепер а, йогурти хочу взяти. Якісь. Ага. Ось ці йогурти. Беру чотири йогурти. Полуниця малина по дванадцять шістдесят за штучку буде. Ще потрібно купити вершкове масло. вісімдесят два відсотки.
МЕТРО Шеф. сто гривень упаковка. Якщо від двох, то вісімдесят п'ять. Ну, мені потрібна одна. Не буду набирати. Далі рибка. О, а риби немає. А була по триста дев'яносто дев'ять гривень червона. Шматочки тільки є по двісті. Да, щось вони швидко прибрали. Хоча до сьогодні включно має бути риба по акції, а вже немає. Ладно. Авокадо дрібний по тридцять гривень, якщо купувати від двох штук. Правда, вони такі зелені, але ж за декілька днів дозріють. То треба взяти. Ось це візьму. І ще ось я вибрала. Груша ось ця непогана, я вже брала. Вирощена в Закарпатті. Треба взяти, напевно, ще. П'ять штучок я поклала в сітку свою. Відправляється в кошик. Далі мені потрібні помідори. По шістдесят дев'ять тут є. А мають бути ще десь рожеві. Ось вони. По сімдесят дев'ять. Акція якраз на червоний перець по сто двадцять п'ять гривень. Беру ось три штучки. Наліпки клею на руку, бо на сітці не тримаються. Згадала, що хліба немає. Беру ось такий тостовий. Захотілось тостового. І я там побачила вишні. Думаю, що треба взяти. Фета по акції сто двадцять дев'ять за велику упаковку п'ятсот грамів. Від Метрошеф і Преміалії. Я, до речі, ось таку не пробувала, то, напевно, візьму на салати. І Леончику даю, він їсть, йому подобається. Хороша ціна. Леончик, дивись, які восьминоги. Показать тобі? Дивись. О, восьминіг який, бачиш? Доторкнись. Це щупальці такі в нього. Клас? Він живе в океані. Восьминіг.
<laughs> Леончик в шоці. Да, зайчик? Так, вишні ось є. Просто ж я не ввела йому вишню, а вони вже, напевно, відходять. Тому, скажімо так, застрибнути в останній вагон і дати Леончику спробувати вишні. Кислющі, напевно. сто двадцять гривень за півкіло. Ну і все. Йдемо на касу. Ось такі сьогодні покупочки. Шкода, що не було рибки, але рада, що кролика взяла. Такий помічник везе сухий сніданок, тримає. Все інше он я в пакет склала. Так, чек вийшов на тисячу сто п'ятдесят дві гривні. Норм. О, захід сонця, дивіться, який. У нас же вечір. Сонечко сідає. І таке небо гарне. Наші бетонні джунглі. Біжимо додому тепер. Хоча хочеться ще прогулятися. Можливо, півгодинки ще побудемо на вулиці. Думаю, за півгодини з продуктами нічого не станеться. Ми таки завезли продукти додому і вийшли на вулицю, бо візочок дуже важкий з продуктами. Да, Леончик, да. Вийшли погуляти, ще у нас є трохи часу до вечірнього сну, до нічного вже. Дивіться, як вилазить. Обережно. Там Леончик в дзеркалі, да? Леончик. Мавпеня. Захотілося мені рибки, тож зараз буду готувати минтай з овочами в томатному соусі. Поділюсь з вами рецептом, а можливо ви його знаєте, тож нагадаю вам як ідею на обід чи вечерю. Отже, я підготувала вже все необхідне, дістала з холодильника рибку. В мене це філе ментаю чотириста грамів, перчик болгарський, почистила одну цибулю та одну моркву, дістала сіль, можна ще додати свої улюблені спеції і також ось таке томатне пюре. І так, що я зробила? Помила рибу. Я завжди мию рибу або м'ясо, незважаючи на те, продавались вони в упаковці чи ні. Отже, вимила, порізала такими величенькими шматочками, також пройшлась, дістала кісточки, хоч це і філе, але все одно, ну, парочку кісточок було.
Присипала сіллю і поки що відставляю цю тарілку. Зараз поріжу цибульку напівкільцями, натру на грубу терку моркву і поріжу соломкою перець. Всі заготовки вже зроблені, далі діло піде дуже швидко. Я ще розвела томатне пюре з водою, і всього в мене вийшло цієї суміші триста мілілітрів. Так, дістала пательню, сюди вже додала топлене масло, можна смажити на олії, як ви любите. І тепер буду підсмажувати цибулю з морквою, потім трохи пізніше додам перець, потім залью томатом, додам спеції і в кінці додам рибку, накрию кришкою і буду тушкувати все десь приблизно хвилин сім-вісім. Ну і все. Що, вісім хвилин вже пройшло, подивіться, яка вийшла смакота. Аромат на всю квартиру. Дуже смачно пахне, перчик, рибка. М-м-м. Буду їсти з рисом, я відварила рис. Також ця рибка буде смакувати з кускусом та картопелькою. Смачного! І ще треба поповнити запаси нашого похідного рюкзачка. Тут підгузки, антисептик, он палички, бачите, є також серветки, є одноразові ложечки. І завжди з собою вкладаю водичку та фруктове пюре. Якщо кудись їдемо і у мене немає готової їжі або немає часу її приготувати і їдемо надовго, то беру з собою ще ось таке пюре обід. Так, дивіться, в мене завжди про запас є пюрешки, водичка, Дуже зручно це мати вдома, не треба постійно заходити в магазин. От, і до того ж купую завжди по приємним цінам, коли в магазині акції, знижки. От, тому завжди є такий в мене дитячий запас. Тут, до речі, каші вже закінчуються, треба докупити. Тому, дівчата, ловіть такий лайфхак, це дуже зручно, економить ваш час. Ну, мій і зекономить ваш, якщо ви так само зробите. Що ж, на цьому я буду завершувати відео. Так, я ж хотіла взяти водичку. Також хотіла взяти пюре, бо вже немає в рюкзачку. Все, буду закінчувати відео. Дякую всім за перегляд. Всім гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей. Па-па!